Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Усім привіт! І сьогодні мій день народження. To happy birthday to you. <clears throat> І сьогодні ми будемо грати в ігри, в яких є хоч трішки день народження. І перша гра — це Нужно більше друзей. День народження. Бідні. Все починається з того, що ми бачимо ось це, Нубіка. It's finally my birthday. I need to see if my mom and dad... Uh... Короче, сегодня это, у этого челика день рождения, и у меня тоже. І ми повинні дізнатися, чи його батьки щось приготували. Happy birthday. З днем народження. Дякую. Thanks. Shall we decorate the house? Uh, oh, yes, please. Well, waiting for. There are some boxes full of decoration in the gar- Е, Нам треба зараз піти в гараж і взяти бокс з, м, з украшениями, balloon, шарики. Вау! А це прикольно. О, машинки. Thank you for your help. No worries. М, Е, зараз, е, як я розумію, ми будемо готувати тортик. Chocolate cake. Е, а, take the plates, е, візьміть тарілки і віднесіть їх сюди. Та ну. А, сюди. Е, take the glasses on the dining. Take the spoon from the kitchen counter. Та ну. Зараз в мене трішки тут гра тормозить, я ось так от зроблю. Take the cake from the kitchen. І ще, до речі, ми граємо за такого от нубіка. Talk to your parents. Поговоріть зі своїми батьками. Е, Типу, ми питаємо, чи все вже готове. Нам відповідають, що так. Ми говоримо, що с- м, дякую. Е, Я не встигаю ч- м, читати. Е, Ми зараз будемо їсти тортик. Я як розумію, у нас немає друзів. Mom, Dad, what's wrong? М, м, Чому друзі не приходять? Ми не зробили ні одного запрошення. Sorry, but is there a way to get your friends here? I don't know. I will probably have to find out. Okay, do that, but don't take too long. Uh, а Birthday Flyers, это у нас. Це моя кімната? <clears throat> Ні, це трішки інше. Go to school, car in garage. Ага. Е, треба піти до школи. Машина там. <laughs> Мені дозволили бути в машині. Give out flyers to everyone. Ви що, знущаєтеся? Ну, give, give. Це ж буде десять мільярдів років іти. Ще тут хтось. А, ні, тут нікого. О, а вчителю можна також дати? Ой. Я ще й нубік. Ні, вчитель, вибач, але не сьогодні. Return to the car and head back home. Е, окей, повертаємося додому. Go back. Talk to parents. Чому тут не можна проскіпати? Я був би тільки радий. Power outage, burn batteries. О, скільки це буде коштувати? вісімдесят! Да ні, навіть в мене стільки немає. Sport car. Що сталося? В мене зламалася кнопка. М, Іди у П К. В комп'ютер і провір кожного. Щас вона мені ще скаже: знайди пароль. Ура! Окей, great. Do you want... No, I haven't replied.
Добре, це нам ще довго буде. Це ще довго буде йти, тому переходимо до наступної гри. Поїхали. І наступна гра в нас буде... <clears throat> Я промовчу краще. Счастливого дня рождения. Да. Я сделал это для себя. Молодец. Ё-моё. Ми знаходимося у такому от плейсі. О, тортик. Звука тортика нема. Happy birthday. Дякую, дякую. Ю. Там ще є паркур карти. О, дивіться. Ну, стоп, я ще не до кінця подивився будинок. Де то я подивлюсь? Ковпачки. О, дякую. Happy birthday, корінь два. Ага. Все, я у домі все подивився. Я хочу пройти ось цей паркурчик. Я впевнений, що це буде дуже легко. Так, не сюди. Подрубаємо чити. Тун-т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 ун. О, я вже бачу, вихід десь там. О, ось. Мені здається, буде нескладно тут знайти правильно. Да, я був правий. Так, тикс, тикс. Ось це. Червона. Потім м- жовта, жовта. Мені здається, жовта. Да. Ура, ви пройшли обі, дякую. Єй! Добре, це також була цікава. Ну, не дуже цікава, ну, нормальна гра. Поїхали далі. І наступна гра це Happy Birthday Voice. О, а це вже цікавеньке щось. Йо-моє. А на яку кнопку Voice працює? Ура! Мене вітають з днем народження. Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Я хочу собі печеньку. Печенька. Где печенька? О, печеньки. Добре, давайте задонатимо. Це все, що я собі можу дозволити задонатити. Чоловік постарався, додав навіть музику. Це зас- заслуговує п'ять робоксів. А, блін. А. Я забув, що мені треба. А, я, мабуть, робокси останні потратив. А, ну да. Я забув про це. А як поїхати? Давайте прокатимося на машинки. Вуху! Прикольно! Я чувака збив з машини. Ну нічого, думаю, йому нормально буде. Я ще трішки подивлюся, що тут є, і вже піду на наступну гру. Давайте, все, що мені... Ой-ой-ой, в мене ж є інший спосіб. Що ж я так себе не поважаю? І все. Тут щось є? Ні, звичайний домик. Ну, добре. А ми пішли далі. І наступна гра з днем, з днем рождения Хейді. Хто такий Хейді? Це не Артем, це не Blup Hi, це Хейді. Привет, Хейди, счастливый день рождения сегодня, который я сделал для вас. Та хто такий Хейді? Якщо ви знаєте, хто такий Хейді, то напишіть в коментарях. Йо-моє. Зроблю потихіше. Hey, happy birthday. Дякую. Dance to the beat. Вау. Прикольно. Ё-моё, я в дурдомі. Ну тут хоча б стрибати можна. Ого. Попкет. Вау. Е, воно не крутиться. Воно покрутилося. Ну добре. На цьому я буду закінчувати. Усім пока.